Доброго дня, шановні колеги, перше липня, двадцять четвертий рік. Вимушений зараз записати оцей сюжет, який стосується ще подій, які датувалися двадцятим квітням. Саме тоді я висадив собі отут на новоутвореній шпалері декілька кущів цитронного магарача, і це була надзвичайно спрощена посадка. Зараз я включу саме той невеличкий фрагмент і далі прокоментую саме сьогоднішню ситуацію. двадцять третє квітня, двадцять четвертий рік. Сьогодні вирішив висадити, ну, ще не саджанці, а тільки пророслі чубуки. Живці дали коріння у банки самим примітивним способом, без будь-яких допоміжних, без укорінювачів і так далі. Ну, такий. Чому прийняв рішення? Дещо вже почало підгнивати коріння і, можливо, для того, щоб йому полегшити його участь, вирішив висадити. Це цитронний магарача через метр вісімдесят, бо будуть запитувати. Нова шпалера. На глибину сорок сантиметрів п'ятка. Без підготовки, без нічого. Все, покажу, що вийде з цього експерименту. Рано, чесно кажучи, рано, але стан коріння мене, ну, не сильно задовольняє, тому розраховую, що в таких умовах, можливо, покращиться дещо розвиток кореневої системи. Звичайно, буду накривати склом, створювати відповідний мікроклімат. Земля прогріта. Хоч були і морози, але на дотик земля досить тепла, не вимірював температуру. Отак. Це в мене такий своєрідний експеримент. Зазвичай в такому стані живець з пророслим корінням та дещо приростом поміщується у якийсь стакан, ну, якусь ємність, скажімо, літрову. Там ще залишається днів на двадцять, і у першій декаді, в другій декаді травня це все висаджується. Але я вирішив зробити експеримент, поспостерігати над розвитком таких саджанців. Самому цікаво. Ну, звичайно, про результати я вам розповім. Приріст уже завеликий, більше десяти сантиметрів. Коріння невелике. Ну, розраховую на успішний результат цього всього. Продовжую. Переглянули ви тільки що оцей фрагмент за яке ж там двадцять друге чи двадцять третє квітня, коли відбулося висаджування. І зараз я прокоментую ситуацію. От зараз стан оцих висаджених лише з наявними незначним корінням та невеликим приростом тими фрагментами. От зараз кущі по такому стані. Надзвичайно спрощена посадка. У мене ну, чомусь так трапилося, що не було бажання виростити повноцінний саджанець. От, а місце для технарів <clears throat> дещо з'явилося, тому що, знову коментую ситуацію, тут були столові, дещо змістилися шпалери, з'явилося місце під можливі нові посадки, і це, ці посадки виявилися цитронними магарача. От, і в терміновому порядку я нарубав фрагменти лоз, поставив у банки без стимуляторів, без укорінювачів, клонексів, ну і таке інше. Звичайний, самий простий, примітивний, всім відомий спосіб. Живець у банці за там, час два-три тижні повинен дати вже відростання коріння та проростити бруньку, яка є на цьому живцю. От. І в такому стані висаджується на потрібну глибину, ну, в даному випадку сорок сантиметрів, дещо присипається, ну, тобто е, позбавляється, позбавився я від операції переміщення цього пророслого живця у контейнер із ґрунтом та подальший догляд за ним на підвіконні чи якомусь іншому місці. І, скажімо, там через проміжок часу двадцять, ну, у травні місяці, там друга, в цьому році це була друга, третя декада була б, тому що травень був холодний, я б його, оцей саджанець, переніс би, вірніше, здійснив би перевалку в цьому самому місці. Ну, але оця е, стадія проміжкова контейнер, земля, до, до речі, ґрунт — це також певна специфічна тема, тому що не, ну, не підбір правильного ґрунту для саджанця у контейнері — це також ще та історія. Потрібно чітко розуміти, що за ґрунт, його склад. Ну, а тут все доволі просто, примітивно, але ефективно. Тому у кого буде подібна ситуація, можна використати оцей спосіб. Можна, звичайно, було б помістити в це саме місце там декілька цих самих живців, дочекатися появи зеленого приросту, тобто, ймовірно, було б вже і окорінення, і вибрати там із, скажімо, двох живців із приростом кращий, інші видалити. Але відомо, що навіть в банки не всі живці дають появу коріння або пророслої бруньки. Тоді в такому випадку була б ймовірність із декількох оцих посадкових місць в одному, можливо в двох, не дочекатися нормального результату проростання, хоча б одного якісного із декількох чубуків. От. І, ну, і це місце одне б або навіть два там було б не заповнене. В даному випадку я е, висаджував гарантовано пророслий чубук з гарантовано пророслою брунькою на місце і здійснював, в принципі, ну як здійснював декілька поливів та мульчувань і весь догляд за цими цитронами Магарача. Камера на телефоні зараз погано працює, чомусь десь підхватив якийсь вірус на смартфоні. Деякі файли почали зникати, і тому я вирішив, що саме зараз записати відео, а не, скажімо, в кінці серпня чи у вересні, коли стан саджанців цих буде інший, вищі вони були б. Ну, боюся втратити от, от те, той фрагмент за квітень, там, де виконувалося висадження. Висаджування, тому зараз саме записав оце доповнення, об'єднаю, скомпоную і до себе на канал. Все, дякую за увагу, до побачення.